Сядьте у спокійному місці. Перед вами їжа. Відкладіть всі гаджети, вимкніть телевізор, усуньте зайві подразники. Закрийте очі. Зробіть три глибокі вдихи і видихи. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, а розум заспокоюється. Відпустіть всі думки про справи, плани, турботи. Тепер ви тут і зараз. Повільно відкрийте очі і погляньте на їжу перед собою. Дозвольте відчути свою страву за допомогою всіх органів чуття. Пильно розгляньте страву. Які кольори ви бачите? Як вони поєднуються між собою? Чи є щось несподіване в текстурі чи формі? Помічайте навіть найдрібніші деталі. Переливи світла на поверхні, дрібні візерунки, структуру кожного інгредієнта. Чи виглядає їжа апетитно? Уявіть, який шлях вона пройшла від землі до людських рук, щоб опинитися перед вами. Відчуйте подяку за цю можливість насолодитися нею. Торкніться їжі руками або виделкою. Яка вона на дотик? Тепла чи холодна? Шорстка чи гладенька? Важка чи легка? Якщо це дозволяє страва, можете узяти її пальцями, відчути текстуру більш детально. Як їжа змінюється під вашим дотиком? Повільно нахиліться до страви і зробіть глибокий вдих. Які запахи ви відчуваєте? Спробуйте розкласти аромат на складові. Можливо, відчуваєте солодкуватий відтінок, прянощі, легку кислинку чи свіжість трав. Закрийте очі, вдихніть ще раз і уявіть, як цей запах огортає вас, як пробуджує апетит і готує організм до прийому їжі.
Тепер зверніть увагу на звуки. Чи видає їжа звук, коли ви її торкаєтесь? Як вона звучить, коли ви відламуєте шматочок або кладете ложку на тарілку? Що ви чуєте, коли набираєте її на виделку? Може, є хрусткі чи, може, м'які нотки? Піднесіть їжу до рота і зверніть увагу, як вона звучить, коли надкушуєте чи розжовуєте її. Покладіть шматочок їжі в рот, але не поспішайте його жувати. Спершу відчуйте, як їжа лежить на язику, як вона взаємодіє з вашими смаковими рецепторами, яка її консистенція. Тепер повільно почніть жувати. Відчуйте, як смак розкривається поступово. Чи відчуваєте ви спочатку одну нотку, а потім іншу? Чи змінюється смак після кількох секунд? Зосередьтеся на тому, як їжа ковзає по язику, як рухаються щелепи, як вона стає частиною вашого тіла. Після ковтка зробіть невелику паузу. Відчуйте, як їжа рухається всередину, як ваше тіло приймає її. Продовжуйте їсти повільно та усвідомлено. Звертайте увагу на всі відчуття, насолоджуйтесь кожним шматочком. Помічайте момент, коли приходить відчуття насичення. Не переїдайте, слухайте своє тіло. Коли трапеза закінчиться, зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Закрийте очі на мить і подякуйте. Подякуйте їжі за її енергію, природі за її щедрість, людям, які долучилися, за створення вашої страви. Відчуйте легкість, ситість та гармонію.